Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Lina, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні хотіла вам розповісти про таку невеличку підбірку книжок за моїми вподобаннями, моїм таким книжковим так, це книги на медичну тематику. У мене тут назбиралося аж вісім таких книг, я прочитала сім із них, і восьма буде в мене в таких моїх найближчих книжкових планах, і тому я хочу вам якнайможна скоріше записати таке відео і розповісти. Мені декілька людей також написали в коментарях, десь близько десяти, що чекали би на таку підбірку, тому ось нарешті я знайшла час і знімаю для вас таку підбірку. Почнемо з того, що я ніколи не бачила себе в ролі лікаря. Я дивилася завжди такі серіали, дивилася фільми, читала такі книги, і нонфікшн, і просто художні, і якісь мемуари якихось лікарів. І мене це завжди дуже сильно надихало та лякало. Мені здається, що це просто не робота, якийсь суцільний фільм жахів, це така величезна відповідальність за чуже життя, і я би не витримала. Я би плакала над кожною людиною, якій я не змогла допомогти. Я занадто якась м'ягкотіла, мені здається, для цієї професії, тому чесно собі признаю, що не змогла би. Хоча ця тема мене дуже сильно цікавить. Тому я дуже сильно пишаюся такими людьми, які вирішують взяти на себе такий великий тягар, таку велику відповідальність і стати лікарем, щоб допомагати всім людям. І, знаєте, тут у мене будуть в підбірці декілька таких груп книжок. Перша це буде групка книг художніх, які мають в собі дуже багато класних медичних секретів, яких ми не знали, різних фактів, які ми найчастіше будемо в книжках виділяти стікерами. У мене на цих книжках було б дуже багато стікерів, якби більшість із них я прочитала все-таки в папері, то я б їх, звичайно, б залишила, але більшість із них я прослухала в аудіо в додатку Абук. Тому зараз буду вам про них розповідати, і, до речі, начітка цих книг мені дуже сильно подобається. По-моєму, навіть ці книги всі читає один чоловік в один голос, і він мені дуже-дуже сильно приємний, тому прям що в нього тільки не виходить, я дуже хочу це прослухати і купую таку книгу. У фізичному вигляді я вам сьогодні покажу небагато книжок, всього лише три, тому що, як я вже сказала, більшість у мене було в аудіо чи електронному форматі, і деякі з них я також брала в когось почитати або віддавала в бібліотеку потім цю книгу. І перша книга в моїй підбірці – це книга художня «Хімія смерті» від Саймона Беккета. Там у нас буде розповідатися про антрополога Девіда Хантера, який втратив свою сім'ю, переїжджає в нове містечко, там починається вбивство, і він же колись був патологоанатомом, хоча хоче змінити свою професію і стати звичайним терапевтом, проте в нього це не виходить, тому що його професійна діяльність ніби знаходить його знову і знову, і він розуміє, що він занадто був би корисним в цій зарашній ситуації, що він не може промовчати і починає допомагати слідству. Я взагалі обожнюю цю серію. У нас вийшло зараз три книги: «Хімія смерті», «Записано на кістках» і е, «Шепот мертвих. Шепотіння мертвих, якось так вона, по-моєму, називається. І я вже дуже сильно чекаю на четверту частину. Я, до речі, бачила, що вона буде називатися ніби «Зов з могили», ну, якось англійською мовою так, я переклала, тому прям дуже сильно заінтригована і надіюсь, що вона буде така ж само крута, як третя частина. Моя прям сама-сама улюблена із його книжок. Тому пишіть в коментарях, чи читали ви цього автора, чи сподобалася вам ця книга, чи подобаються вам взагалі теми патологоанатомії у художній літературі. Мені дуже сильно подобається, тому що мені здається, що це ніби якась така суперсила, <laughs> суперздатність взагалі бачити на тіло людини і розуміти, що сталося з її одягом за цей час, як він розклався, з її тілом, які там букашки-мурашки, черв'ячки всякі в ній живуть, на який день вони вилупилися, що вони їдять в цій людині. Коротше, це, по-моєму, дуже моторошно, можливо, навіть гидко, але дуже, дуже цікаво, <laughs> повірте мені. Наступна книга, вона набагато менш гидка. Це книга «Анатомія» від Дани Шварц. У мене вже є і друга книжка, яка називається «Безсмертя». Я поки що її не прочитала, тому що я її бережу на осінні читання, адже, як на мене, це така доволі готична література. І тут у нас розповідалося про головну героїню, яка дуже сильно хоче стати хірургом, патологоанатомом, як її дядько. І тут їй всі кажуть, що жінка взагалі в медицині – це тільки медсестра. Куди ти лізеш, не потрібно на себе брати якусь відповідальність, ти нічого не вмієш, жінки нічого не вміють, вони злякаються того, що побачать, вони не такі сильні, вони не зможуть той труп і розрізати, і розчленувати, якщо там потрібно, і всяке таке. Тому те, як вона йде до своєї мети, на що вона здатна, з ким вона починає спілкуватися заради того, щоб діставати трупи, аби робити на них всякі практичні завдання і якось, знаєте, практикуватися, щоб потім здати основний екзамен в кінці книги, найкращий з усієї групи, щоб доказати, що жінки можуть. Як на мене, це дуже сильно заслуговує на повагу, і прям мені ця головна героїня дуже сильно запам'яталася, я прям її так полюбила і хочу читати цю серію далі, вона дуже крута, тому якщо ще не пробували, то обов'язково купляйте і восени прочитайте, і провідчувайте ось цю таку сильну жінку, <laughs> впевнену дівчину, яка знає, чого вона хоче. Тут багато цікавих фактів медичних. І, не знаю, от зачепила. Зачепила мене ця історія, прям потрапила в моє серце і потрапила навіть в топ найкращих книг за минулий рік. І третя художня книжка, і єдина, яка ще не прочитана в цій моїй підбірці, це книга Артура Гейлі «Остаточний діагноз». Я чула від своєї подружки Лени, що вона вже прочитала цю книгу і каже, що це одна з найкращих книг цього автора. Він у нас пише такі виробничі детальні романи, тому мені здається, що я буду просто в захваті від книги про роботу лікарні.
Тут у нас в шпиталі провінційного містечка працюють два лікаря, приходить якась нова людина і починає свої правила штовхати і намагається повикидати всіх непотрібних їй людей, які їй заважають вести якусь нелегальну діяльність. Мені дуже цікаво, буду читати обов'язково, тому якщо ви також шукали щось на медичну тему з художньої літератури, яка зовсім нещодавно вийшла, то ось така книжечка із серії Культріт, така гарнюня. Подивіться на цей форзац, вона вас чекає, вам вона потрібна так само, як і мені. Наступна художня книга – це вже книга українського автора від видавництва «Віхола» Володимира Сем'янківа «Записано на кістках». Це такий доволі гидкий, не скажу, що страшний, але трішки такий мерзопакосний трилер про роботу українського патологоанатома і на що він здатний для того, щоб отримати більше грошей. Мені здається, що рушієм цієї історії є саме те, наскільки мало оцінюється праця медиків у нас в Україні. Чому вони отримують мінімалку? А потім не питайте, чому вони так швидко згоджуються на якісь там хабарі, тому що ці люди теж жити хочуть, їсти хочуть, вдягатися, машину хочуть, жити в нормальній хаті хочуть, щоб дитина їхня була одіта, вбута. І тому люди, можливо, якось оці хабарі почали давати через те, що їм і цих людей жалко, і вони дуже сильно вдячні, хочуть якось віддячити тому лікарі за допомогу. І ось так потім почали, мені здається, лікарі і цим якось зловживати, і тепер за кожну писульку просять якісь хабарі, і це, звичайно, дуже сильно неприємно, що людина, в якої немає грошей в державній лікарні, можливо, навіть не отримає ніяку допомогу, бо просто комусь в карманчик не зможе покласти. Це мене дуже сильно напрягало і в житті, і в цій книзі також, тому що тут прям так воно показано з усіх боків, і це доволі важко читати, але ось ця така трилерна складова тут була дуже крута, тому якщо ще не читали, то дуже вам рекомендую. І, до речі, я цю книгу прослухала в додатку Абук, і мені дуже сильно сподобався чоловік, який начитував цю книгу. Він це робить дуже класно, дуже якісно, дуже прям так емоційно, і мені здається, що от такому гидкому герою ось цей голос дуже сильно підходив. Тому якщо ви ще не пробували, то послухайте ось цей такий е, безкоштовний фрагмент книги, по-моєму, перші двадцять хвилин, і вирішуйте, чи вам також сподобався цей голос, і слухайте в аудіо, вона просто шикарна. П'ята книга також була прослухана в додатку Абук, і називається вона «Медицина доказова та не дуже». Це так само, як і попередня книга, також видавництво «Віхола». І мені дуже подобається читати медичні книжки саме від цього видавництва, тому що там дуже багато гумору додають, або якихось таких дуже цікавих фактів, досліджують медицину з якогось, наприклад, одного боку, який не надто популярний, відомий, і ми дуже мало про це знаємо, і через це помилково думаємо, що це дуже легка справа, і потім, коли ти читаєш про це, і дізнаєшся, наскільки ця галузь широка, набагато ширша, ніж ти про неї мав якісь уявлення до прочитання цієї книги, це дуже сильно шокує. І я говорю, не пам'ятаю, чи вже називала це медицина доказова та не дуже. Тут було дуже багато саме про якісь компоненти в ліках, про всякі там пустишки, про всякі плацебо, які нам продають за дуже великі гроші, і ми думаємо, що це допоможе нам лікуватися, а насправді це той же самий парацетамол, просто під іншою назвою, чи там цитрамон, чи насправді це вітамін С і кофеїн. От багато кофеїн зробить, можете випити просто чашечку кави, <laughs> потім вкусити лимончика і буде вам той самий цитрамон. І дуже багато всякого цікавого я дізналася з цієї книги. Знаєте, там було і про вакцини, і там був такий розділ, який називався «Самий страшний розділ у книзі». І він був саме про дитячі ліки від грипу, про оці інгалятори, про всякі свічки дитячі. Особливо батькам це дуже, дуже важлива, потрібна книга, щоб сліпо не купувати все, що призначають. Якщо є аналог цієї речовини не в свічках, то не потрібно цього робити. Бідну цю дитячу попку залиште в спокої, будь ласка. Це було дуже важко читати через те, як змінюється твій погляд на медицину, твоя довіра до аптек, провізорів, лікарів, вона трішки так зменшується, тому що ти розумієш, що лікарі бувають різні. І одні їздять на всякі там конференції, купують підписку на якісь англомовні е, журнали там всесвітні, які досліджують медицину і пишуть про самі новітні технології. А деякі вони просто живуть ще в ес ер ес ер і призначають одне й те саме під різними назвами, або, наприклад, як співпрацюють з лікарями ті ж самі фармакологічні компанії і за невеличку плату допомагають, аби просунути свій препарат було легше через цих сімейних лікарів. Тому дуже сильно вам рекомендую книжку «Медицина доказова та не дуже» і не слухати її, а саме купити в папері, тому що хай ця книга буде у вас вдома, ви захочете до неї повертатися однозначно. Наступна книга від Віхоли, по-моєму, не пам'ятаю, п'ята вже в цьому списку, це «Треба трошки потерпіти» від Анастасії Пристаї. Тут нам розповідатиметься про авторку, взагалі про її шлях від навчання до інтернатури, потім практики вже лікарняної, про те, як вона мріяла із самого початку навчання бути проктологом. Це дуже така, ми думаємо спочатку, що вузька спеціалізація, але потім виявляється, що наскільки багато кожного дня приходить людей за допомогою до проктолога, це просто Ці випадки, вони поражали, як люди знаходять собі проблем на свою п'яту точку. Це дуже цікаво було читати, взагалі не гидко. Деякі історії були дуже страшні, деякі повчальні. І тому також дуже сильно рекомендую цю книгу. Тут дуже багато було гумору. Це я ще не всі моменти, там, де було мені смішно, я визначала. Знаєте, тут також було описано, як зневажливо ставляться до саме жінок в цій галузі, тому що дуже часто тут доводиться робити якісь такі складні операції на прямій кишці, виводити її, наприклад, до живота, робити стому, це такий отвір в животі, до якого потім присоединяється такий мішочок, і людина навіть декілька місяців може перед наступною операцією ось так ходити, можна сказати, в той мішочок. І от які дії людей можуть призвести до того, що їм потім з цим мішочком доводиться жити, це просто шок. Це кожен із нас може такого натворити собі. Про всякі детокси, оці коктейлі, оці промивання, уколи, вітаміни, БАДи. Тут було дуже багато всього корисного, тому, будь ласка, прочитайте цю книгу. От вам вона точно має сподобатись. До речі, вона це новиночка від Віхоли, яка зовсім нещодавно вийшла. І я прям тільки її побачила в новинках, захотіла, купила, прочитала і вам дуже сильно рекомендую. Наступна книга також на реалістичних подіях, це мемуари лікаря-гінеколога, якого звати Адам Кей, і ви, напевно, пам'ятаєте, що колись у Вівата виходила книжка «Буде боляче». Вона також наповнена і трагічними моментами, і дуже багато жартів, і різних історій про те, як Адам просто жив в тій лікарні, як він приймав пологи по двадцять разів на день, як він працював на швидкій допомозі, і навіть про нього зняли цілий серіал. Я потім після прочитання книги, десь через півроку, навіть цей серіал подивилася, і він мені також дуже сильно сподобався. І те, як показали в цьому серіалі, через яку подію лікар вирішив покинути цю практику, тому що просто серце вже не витримувало і такого навантаження, і таких страшних ситуацій. Я цього всього начиталася і почала просто трішки боятися пологів, наскільки різні бувають ситуації, але, знаєте, мені здається, що в Америці народжувати не так страшно, як у нас, тому що там і всякі оці барокамери такі, знаєте, я просто не пам'ятаю, як це кювез, по-моєму, називається, для дітей є, там просто все є. А тут у нас, якщо генератор е, просто вимкнеться, то, вибачте, е, батькам доводиться вручну отак робити там якоюсь такою штучкою, щоби, ну, руками запускати механізм вентиляції легень їхнім дітям. Тобто в нас навіть таке не продумано. Тому я дуже сильно рекомендую вам «Буде боляче» від Адама Кея, якщо вам подобається саме тема гінекології.
То, я думаю, вам зайде, було дуже-дуже цікаво. І остання книга в моїй підбірці – це «Сміх в кінці тунелю» від Івана Черненка. Цю книгу я зараз слухаю також в додатку Абук, мені дуже подобається начітка цієї книги. І тут вона нам розповідає про лікаря-анестезіолога. Поки що я дослухала тільки до моменту, коли він став інтерном і його відправили в дитячий лагерь, щоб там лікувати дітей, які захворіли на морі. І дуже велика частина цієї книги була саме про навчання, про те, як поступати в наш український медичний, там Богомольця і не тільки, потім як він здавав різні екзамени, про те, як відносяться викладачі до своїх студентів, про те, як важко здати якийсь екзамен. Якщо ти одну помилку зробив, то все, тобі не ставлять просто нижчий бал, тобі ставлять незалік, і ти йдеш і переучуєшся. Також там дуже сильно показали різницю про те, як своє студентське життя проживали інші факультети, не медичні, і як медики не спали ночами, вчилися, а хтось там просто гудів, <laughs> пив, гуляв, а їм це тільки могло снитися. І знаєте, ось те, що на лікаря так довго треба вчитися, мені здається, це з одного боку і сумно, а з іншого це дуже сильно відповідально. Чим більше буде таких лікарів, які не продажні, от лікарів-викладачів, тим більше можна не переживати за нашу медицину, тому що знати, що їх там так видрючили в цьому університеті, просто не давали їм продиху, за кожну помилку їм казали перездавай. І бідні ті люди, не знаю, як вони вивчилися, але це просто, не знаю, викликає в мене якийсь захват, і мені здається, що ці люди просто все своє навчання мріяли, щоб воно <laughs> просто поскоріше закінчилось, і щоб їх уже допустили до якоїсь практики і просто не здавати оці тисячу тестів кожен день. Тому мені ця книжка подобається, я вже е, ну, майже там десь на третині цієї книги, тому також можу вам її рекомендувати. Мені вона вже дуже-дуже сильно подобається. Ну ось наче і все, друзі, я вам розповіла про всі вісім книг, які можу вам порекомендувати в медичній тематиці. Обов'язково напишіть в коментарях, які ще книги на цю тему ви знаєте, які вам дуже сильно сподобалися. Я ще покладаю своє око на книги «Неприродні випадки» і якось ще, не пам'ятаю просто автора, але я вам тут вставлю фотографію, ви зрозумієте, про е, які я книги говорю. Це, по-моєму, про будні нейрохірурга, по-моєму, так ці книжки можна охарактеризувати, тому буду чекати на ваші коментарі. Напишіть також, чи вам подобається взагалі медична тематика, чи вам була корисна ця підбірка, скільки книг ви з неї прочитали, а якими книгами ви зацікавилися після мого відео і тепер хочете прочитати. Давайте з вами будемо спілкуватися в коментарях. Дякую, що переглянули це відео, мені було неймовірно цікаво та якось дуже приємно вам розповідати про ті книжки, які я дуже сильно люблю. Надіюсь, це відео було вам корисним. Ви йому поставите свій лайк, напишете коментар і зовсім скоро, друзі, ми побачимося вже у новому відео, тому не сумуйте. Па-па!